Ще одна категорія українців отримає право на демобілізацію. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроект від другого нуль другого дві тисячі двадцять третього року номер вісімдесят чотири дванадцять, яким хочуть дозволити військовим звільнятися з військової служби за призовом під час мобілізації. Відповідним законопроектом хочуть внести зміни до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу та надати право звільнятися з військової служби особам з інвалідністю, які мають першу або другу групу. На сьогоднішній момент в українському законодавстві такої змоги немає, що військовослужбовці, які мають першу або другу групу інвалідності, мають право звільнитися зі служби. Є те, що такі категорії чоловіків мають право на відстрочку від мобілізації згідно статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А як ми знаємо, багато людей пішли добровільно боронити нашу державу ще з початку війни, і багато з них мають групи інвалідності. Тому якщо закон приймуть, то дані категорії військовослужбовців, які мають першу або другу групу інвалідності, будуть мати право звільнятися з військової служби. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають з цього роду будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.